Доброго здоров'я, пані та панове! Зробила полуничну пастилу зі згущеним молоком. Звичайно, згущене молоко з цукром — це не дуже корисно, але інколи я роблю, так як дітям все рівно хочеться якихось смаколиків і не завжди дуже корисних. Ось такою вона вийшла. Рецепт я лишу в описі під цим відео, так як не знімала сам рецепт. Пастила полунична без додавання яблука. Вона вийшла дуже тоненька, гладенька, зовсім без тріщин, дуже-дуже гарна така. Прям любуюся сама, якщо чесно. Дуже мені подобається теж знімати з силіконових оцих ковриків пастилу, так як вона дуже-дуже гарно відходить. І прям це якийсь такий для мене магічний процес. Ось така вона. Вона в міру солодка. Вийшла дуже тоненька, тому що я додавала ще воду до полуничного пюре і цього згущеного молока. Тому вона вийшла дуже-дуже тонесенька така. Це в мене лишалось, я робила варення, і в мене лишалось пюре. В мого чоловіка в сім'ї улюблене варення – це полуничне, тому заготовляю його багато. А те, що лишається, роблю пастилу для себе, для своїх рідних. Ось така. Ой, бачите, інша сторона трошки склеїлась, бо вона чуть-чуть така липка. З іншої сторони трошки липне, бо згущене молоко, звичайно, з цукром дає трохи таку липкість. Але дуже гарно зараз буду нарізати і робити такі цукерочки. Зараз покажу. У мене на каналі є відео, де я показую, як я роблю із сухим молоком, і з згущеним молоком також. Але там в мене яблуко, я вже навіть не пам'ятаю, так як на каналі є дуже багато відео пастили різноманітної. То цього разу полуничка, але вже відео не знімала саме приготування. Ось така вона вийшла зовсім тонесенька.
Але солодка, смачна. Ми збираємось в подорож, тому готую для своїх дітей таку пастилу і буду брати її з собою в дорогу. Дуже зручно. Я взагалі люблю, якщо для себе роблю, то я роблю, нарізаю на ось такі зовсім тоненькі смужечки і скручую таким чином, щоб можна було тоді зручно взяти одну таку цукерочку. Не треба кусати її, а можна взяти зразу її і тоді вже розсмоктувати чи жувати, чи там, я знаю вже, як завгодно. Ви знаєте, я тільки що спробувала пастилу, і щоб сказати, яка вона на смак. Вона нагадує полуницю з вершками. Дуже такий тонкий, гарний присмак згущеного молочка, так як вершків. Дуже-дуже смачно. Тож я бажаю всім смачного, пробуйте, експериментуйте. З теплотою до вас, наша сім'я Керн.